Ти колись закохувався в якусь дівчинку?
Ні. Ні.
А чому ніхто не подобається?
Просто я ще малий.
Ти казала, тобі Артем подобається.
Ну, подобається, ну, м, він просто завжди ми з ним зустрічаємось десь по накачегах.
А ти колись в когось закохувалась?
В Андрюшу.
А хто такий Андрюша?
Це Олін брат.
А хто така Оля?
Оля це, це сестричка Андруші.
Стєш, а ти колись в когось закохувалася, в якогось хлопчика?
Да. В Тимофея.
Як звати цю дівчинку, в яку ти закохувався?
Стеша.
Можливо, коли ти підеш в школу, ти в когось закохаєшся? Як тобі такий варіант розвитку подій?
Ну, да.
А ти Андрюші казала про те, що він тобі подобається?
Да.
І як він відреагував?
Він тепер від мене втікає.
То ти ще ні в кого по-справжньому не закохувалась, ні?
Ну, ще просто ми з ним ходимо на англійську разом із дівчатами ще. І він всі, і ми завжди, коли прощаємось, також обнімаємось, і коли зустрічаємось, також обнімаємось.
А ти їй казав, що вона тобі подобається?
Не хочу.
Чим вона тобі сподобалась?
Таке гарне волосся. Гарна, добре.
Це така дівчина має бути, щоб тобі вона сподобалась, так?
Да.
Як ти йому сказала, що ти закохалась в нього? Ти ж йому щось говорила?
Так. Я йому говорила, що я йому кольце так подарую, що він аж і впаде.
Що ти йому казала?
Казала, що обіймає, чомає, ношу на руках.
А розкажи, коли це сталося?
Коли я пішла на тренування, я спочатку соромилася, тепер не соромлюсь. Він мене любить, і я, і я його люблю.